На сьогоднішній день незамінним помічником для покращення нашого емоційного стану, нервової системи, серцево-судинної системи, для того, щоб покращити кращий серцевий ритм, є один, я його називаю антистресовий мінерал, це магній. Тут дві органічні солі магнію, таурінат і гліцинат. Відрізняється він якраз найкращою біодоступністю і засвоєністю. Він з кальцієм дуже добре засвоюється, і це якраз захист нашої нервово, ну, нервової системи від стресів, відгальмує збудження в центральній нервовій системі, допомагає зменшити дратівливість. Ну і магній стабілізує серцевий ритм для того, щоб не було тромбів у судинах.